Швидкий пиріг із вишнями. Це не пиріг, це просто смакота. Ви так швидко пирога із вишнями ще не пекли. Пиріг швидкий, але вже дуже смачний. Як приготувати пирога з вишнями? А легко й просто. Для його приготування, крім власне вишень, потрібні ще ось такі інгредієнти. Розпочнемо із вишень. У нас консервовані вишні. Консервували ми їх у вишневому соку. Відціджуємо вишні через друшляк. Ягоди нехай постоять, а ми тим часом приготуємо тісто. Тісто готуємо швидко. Змішуємо спочатку всі рідкі інгредієнти: яйця, цукор, ванільний цукор, масло, сметану. Змішуємо зручним для вас способом. Додаємо ще дрібку солі. Вершкове масло ми розтопили і охолодили. Додали ще і ложку будь-якої жирності сметани. Усі продукти у нас кімнатної температури. Змішуємо, щоб увесь цукор розчинився. У борошно додаємо розпушувача тіста. Для зручності поміщаємо всі інгредієнти у більшу ємність і додаємо поступово борошно. Борошно із розпушувачем. Скільки потрібно борошна? А щоб тісто було як густа сметана. Це залежить від величини яєць, від густини сметани. Уже й духовку розігріваємо до 180 градусів за Цельсієм. Це не грудочки тіста, це вершкове масло добре не розчинилося, не розтопилося. Деко змазуємо вершковим маслом чи олією і виливаємо тісто. Рівномірно тісто розподіляємо у посудині. У нас стандартне деко для випікання у духовці.
Із соку зваримо компот. До ягід додали будь-якого крохмалю, у нас кукурудзяний, і рівномірно вишеньки викладаємо на тісто. Вже й духовка розігрілася. Пирога будемо випікати приблизно 40-45 хвилин. Вишні можна брати і свіжі, дістати камінчики із ягід і зварити ягоди із цукром, щоб начинка була солодкою. У духовку поміщаємо пирога на другу поличку і зверху. Готовність пирога перевіряємо дерев'яною паличкою. Апетитно пахне пиріг, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, рекомендуємо, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ви так швидко пирога із вишнями ще не пекли. Охолоджуємо пирога, а за бажанням ще його посипемо цукровою пудрою. А можна змазати кремом і сформувати смачного пляцка. За бажанням просочуємо вишневим соком солоденьким. У відсіджений сироп із вишень додаємо цукру і за бажанням просочуємо пирога. Пиріг стане ще смачнішим, ще солодшим, м'якшим. Друзі, а що ви додаєте до пирога з вишнями, щоб він став ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Пора вже й чай заварювати. Це такий смачний пиріг. Це не пиріг, а просто космос. Розрізаємо пирога на часточки і подаємо до столу. Ви такого смачного пирога з вишнями ще не їли. Неймовірна смакота.
М'якенькі, пухкенькі. Ось який пиріжок. А смачний. До чаю найсмачніший пиріг із вишнями. Смачний пиріг, а далі буде ще смачніше. Та це ще не увесь пиріг. Ще наріжемо пирога. Як тільки не називають випічку із вишнями, і смерекова хата, і дрова під снігом, а ми перемажемо ось цього пирога сметаною. І у нас вийде просто перемазанець, пляцок із вишнями.